Давним-давно в країні Діновіль жив цікавий молодий динозавр на ім'я Рекс. Рекс любив пізнавати навколишній світ, особливо науку. Одного разу його школа оголосила велику подію – науковий ярмарок. Рекс був у захваті. Він хотів створити щось дивовижне для наукового ярмарку. Трохи подумавши, він вирішив побудувати вулкан зі справжнім виверженням. Спочатку Рексу потрібно було зібрати всі матеріали. Він попросив друзів про допомогу. Тріна Трицератопс принесла трохи глини, стегозавр Стего – харчову соду, а птеродактиль Птера – червоний харчовий барвник. Разом вони побудували вулкан. Рекс виліпив глину у форму гори, Тріна допомогла згладити боки, Стего змішав харчову соду та оцет, а Птера додала червоний харчовий барвник для лави. Коли вулкан був готовий, настав час його перевірити. Рекс влив суміш, і на загальну радість вулкан вивергнувся пухирчастою червоною лавою. Оскільки вулкан працював ідеально, Рекс і його друзі готувалися до великого дня. Вони зробили плакат, що пояснював, як працює їхній вулкан, і потренувалися, презентуючи це один одному. Нарешті настав день наукового ярмарку. Рекс трохи нервував, але друзі підбадьорювали його. Вони встановили вулкан і плакат на своєму стенді, готові до презентації. Коли судді підійшли, Рекс упевнено пояснив, як працює їхній вулкан. Тріна, Стего та Птера допомогли продемонструвати виверження. Судді були вражені. Після всіх презентацій настав час оголосити переможців. Рекс і його друзі так нервували. Нарешті головний суддя назвав їхні імена. Вони зайняли перше місце. Рекс і його друзі гучно відсвяткували свою перемогу. Вони подякували один одному за спільну роботу і домовилися продовжувати вчитися і досліджувати разом. З того дня Рекс знав, що завдяки цікавості, командній роботі та знанням вони можуть досягти чого завгодно. Тож друзі продовжували досліджувати чудеса свого світу, один експеримент за раз. Дякуємо, що приєдналися до Рекса та його друзів у науковій пригоді. До зустрічі наступного разу! Чи знаєте ви, справжні вулкани вивергаються через підвищення тиску від розплавленої породи, яка називається магмою. Коли тиск стає занадто високим, магма виривається з-під поверхні землі у вигляді лави. Не пропустіть наступну пригоду Рекса, де він досліджує таємниці глибокого синього моря.